На виробництві Phami ми зараз робимо п'ятиагрегатний варильний порядок, який може варити 14 тонн пива на добу. Це вже третій такий проект. Взагалі ми на слідуючому тижні вже будемо його збирати і такі дріб'язки доробляти, щоб максимально все класно працювало, ефективно та швидко. Досить багато ми уваги приділяємо саме зручності виконання технологічних операцій, які необхідні при варінні пива. І також дуже багато уваги приділяємо навіть і дизайну, тому що власники та пивовари полюбляють запрошувати своїх друзів, робити усілякі екскурсії, піднімати медійність цього бізнесу, тому що на зараз медійність досить важлива така частина любого бізнесу, це піднімає продажі відповідно і впізнаваність бренду. Взагалі, пивоваріння — це досить така вимоглива ніша до якості обладнання. Досить багато уваги приділяється проміжковим контролям, щоб було якомога менше рекламацій у цього обладнання. Для того, щоб продукт створювався чистий і таким, як його задумав технолог та пивовар, має все досить класно бути відполіровано, поверхність ємності всередині має бути просто дзеркальна. Ми не йдемо на ніякі компроміси в цьому плані. Тому, якщо вам потрібно ємнісне обладнання, телефонуйте на Фамі, ми вам його виконаємо так, як потрібно вам, і ви будете отримувати класний продукт на ньому. Звісно, що призведе до високих прибутків.